Пане Олеже, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
От оцей міжнародний форум в Давосі, ну це важливий економічний захід, але цього року він має відвертий військовий підтекст. Це так лише нам з України виглядає, чи в Швейцарії і інших країнах теж так відчувається?
Ну, я б сказав ось що, коли ми говоримо про цей захід, про World Economic Forum в цьому році, Світовий економічний форум в цьому році, все ж таки треба базувати і треба розуміти, що вся дискусія буде йти в першу чергу навколо тієї доповіді, яка традиційно перед самим форумом випускається самим цим World Economic Forum. В цьому році називається вона «Ризики, звичайно, 2024 року» і виклики і ризики 2024 року. На що б я звернув би увагу і про що там говориться? Там говориться, звичайно, що це економічний форум, тобто там більше говориться, звичайно, про економіку, але які фактори будуть впливати на економічний стан в найближчі, вони розкладаються в найближчі 2 роки і потім в більшій такій тривалій перспективі, скажімо, біля 10 років. І тут вони говорять і з приводу того, що йде війна і можливі подальші конфлікти в світі. І це дійсно йде і в контексті нашому, українському контексті. Вони говорять з приводу того, що зростає рівень нерівності між країнами більш розвинутими і менш розвинутими країнами. І тут багато в чому говорилося з приводу різних безпек, в тому числі і безпеки продовольчої, а це одна із таких тем, яка постійно обговорюється Україною в плані забезпечення глобальної такої глобальної продовольчої безпеки і можливості для експорту нашої власної аграрної продукції. Тут буде говоритися теж про авторитарні і тоталітарні режими, і там це теж є така значна частина в цій доповіді ризиків, яку на 2024 рік, яку вони оприлюднили декілька днів тому, а вчора вже була з цього приводу прес-конференція в Давосі. Будуть говорити і з приводу тих викликів, які є в світі, в тому числі, до речі, і для нас, бо ми ж говоримо про наших союзників і партнерів, бо багато будуть стикатися з виборами, які будуть проходити і в 24-му, ну і вже в 25-му році. І це теж великий виклик. І плюс, на що б я звернув би так дуже таку важливу увагу. І, до речі, це теж Так, вперше я бачу, що також переплетається геополітика і економіка, і вони говорять про одну з найважливіших таких загроз, які є для людства, для демократичного, цивілізованого світу. Це те, що ми називаємо кампаніями з дезінформації, це те, що робить Російська Федерація, але виглядає так, що це не тільки Російська Федерація робить, а і інші країни, які от можна відносити до цієї осі зла, да, за вираженням ще президента Рейгана, да, коли він там, здається, в 82-му році про це говорив. Тобто, ну, тут і дійсно, що тут будуть великі виклики для економіки, вони говорять з приводу того, що буде важко утримувати фіскальний простір, тобто виклики для бюджетів багатьох країн, можливості приходу до влади популістів, правих, лівих, відповідно, такий значний рівень, в принципі, нестабільності в світі, геополітичні виклики, які будуть негативно впливати і на геоекономіку, бо коли в тебе геополітика ненормально функціонує, то можуть бути значні виклики для економіки, і вони говорять про інфляцію. До речі, теж важливо, вперше я чую взагалі, ну скільки там, 3 десятки років я вже слідкую за цими світовими економічними форумами, і вперше я чую з приводу того, що є очікування того, що наступні покоління будуть жити гірше, ніж покоління, які були там до них. І це вперше взагалі така фраза є.
Зрозуміло. От все-таки хотіли би повернутися обговорення в контексті саме України. От як Україна може використати на свою користь оцей Всесвітній економічний форум у Давосі, як ви думаєте?
Ну, в першу чергу, що знов-таки, як ми вже з вами визначилися, що геополітика впливає на геоекономіку і навпаки, і закінчення війни в Україні повною нашою перемогою, і відповідно можливість заплатити, можливість стягнути з агресора все те, що він зробив, всі ті лиха і все те, що він зробив у нас тут в Україні, буде означати повернення такої загальної справедливості, і за повернення загальної справедливості зміни взагалі траєкторію, може змінити взагалі траєкторію руху геополітики, а відповідно геоекономіки. Геоекономіка зможе розвиватися в більш стабільних нормальних умовах. Більш стабільні нормальні умови – це означає, що багато викликів можуть бути вирішені ну, в такому Не в такому тривалому, в тривалій перспективі. Тобто все, що стосується нашої власної безпеки, це вже відповідно і безпека світу. І, до речі, теж звернув би увагу на те, як іде циркуляція меседжів з приводу того, що завтра там виступає, на цьому тижні, скажімо так, виступає президент Зеленський. Головний в даному випадку, головні меседжі, які вони очікують геополітично і геоекономічно саме від українського президента. Друге, те, що ми можемо використовувати, те, що, звісно, буде використано, як я розумію, те, що вже обговорюється, те все, що стосується глобальної продовольчої безпеки. Знов-таки, ти не можеш забезпечити глобальну продовольчу безпеку, якщо ти не закінчиш війну в Україні, не даш можливості нормально торгувати, нормально експортувати нашу, в першу чергу, нашу аграрну продукцію, ну а й відповідно дати можливість функціонування для всього світу. І знов-таки в цій доповіді з приводу ризиків говориться і про те, що якщо ти не робиш цього, то відповідно виникають ризики, пов'язані з виникненням нових хвороб, виникають ризики, пов'язані з глобальною міграцією, виникають багато там інших ризиків. Вони говорять і про соціальну напругу в інших регіонах світу, особливо в бідних країнах, про конфлікти, політичні конфлікти, революції, там все, що завгодно. Знов таки, все зав'язано не тому, що ми з вами українці, не тому, що ми живемо в Україні і ми б хотіли так, щоб про нас лише говорили, але це зрозуміло навіть з цієї доповіді, що ж все в кінці кінців буде опиратися от в цю війну, яка йде у нас, на нашій землі, і відповідно без вирішення цього питання ні про жоден прогрес в світі говорити просто не можна бути. І це розуміють всі, і ось чому так важливо для них, що там є президент Зеленський.
От, власне, оцей економічний форум – це саме те місце, де можна от всім разом прийняти рішення, як ускладнити життя Росії додатковими санкціями. Але, ну, наскільки ми розуміємо, не всі учасники Заходу цього бажають, бо таким чином ускладнять собі життя. То який вихід є з ситуації цієї?
От добре питання, і, до речі, якщо подивитися прес-конференцію, яка вже була, ну, після засідання з приводу української формули миру, теж зверніть увагу, що там було, ну, багато присутніх з нашого, з українського боку, і голова Офісу президента, і була перший віце-прем'єр-міністр.
міністр економіки, міністерка економіки, був міністр юстиції, і був міністр Умєров, і був наш генеральний прокурор. І всі питання, начебто, які стосувалися і очікувалося, що буде багато питань, в кінці кінців вони були всі питання до Андрія Єрмака і стосувалися в першу чергу стану на полі бою, наших відносин з нашими союзниками-партнерами. І лише єдине питання економічне, яке стосувалося взагалі, там, де була можливість торкнутися економіки, наша міністерка економіки на початку сама про це сказала, і це стосувалося аграрної можливості експорту нашого продовольства. І два питання відповів міністр Умєров. Всі решта питання були пов'язані, ну, більш з такими, не те що важливими, більш важливими речами, але з речами, пов'язаними з війною. Знов таки показує, ну, той наголос, який буде зараз. Економіка, вона цікава і це важливо, але в першу чергу важливо вирішення всього військового. Но якщо ви подивитеся, що сказала наша міністерка економіки, вона сказала, що ви будете, і потім Андрій Єрмак про це теж сказав, дивіться, як санкції, вони повинні працювати. Чим менше буде ефект від санкцій, тим більше треба буде витрачати на полі бою. Відповідно, весь цивілізований світ має бути тоді готовий витрачатися більше для того, щоб ми змогли отримати перемогу в цій війні. Навіщо? Ну, це вже як в перекладанні на нормальний язик, навіщо дозволяти Росії обходити санкції, не робити швидкі ефективні кроки, бо це навіть з точки зору економіки буде означати, що треба буде витрачати більше коштів на те, щоб в кінці кінців отримати цю перемогу. Ну і там, да, дійсно мова йде, і, як я розумію, буде йти обговорення з приводу санкційної політики, але все ж таки це не глобальний порядок денний санкційна політика. Ну, принаймні на цьому форумі він буде обговорюватися, і він обговорюється, але це не такий глобальний порядок денний в даному випадку. Я розумію, що це більше буде піднято це питання в двосторонніх перемовинах, які там будуть вже і після того, як і делегація там є, і після того, як президент Зеленський вже там знаходиться, то зрозуміло, що це буде обговорюватися, і ефективність санкцій – це дійсно і швидкість нашої перемоги від того залежить. Навіть якщо ви подивитеся, ну там, скажімо, те, що відбулося, навіть не знаю, це правильно сказати, цієї ночі чи попереднього дня, да, оце збиття літаків російських, що буде коштувати їм, ну, принаймні, мова йде про 300 мільйонів доларів, а саме такого плану суму вони отримують за півтора дні від продажу власної енергетичної продукції в світі. Ну, уявіть собі, що якщо ми перекриваємо їм цей канал можливості отримання такого плану коштів, те, що називається криваві кошти, да, ось чому, до речі, завжди українська делегація наполягає, що це криваві кошти, криваві кошти, які сплачуються Росії. Тобто, якщо ви обмежуєте для них оцей фінансовий потік, якщо кошти для них не поступають, то в них відповідно і зменшуються можливості для продовження цієї агресивної війни проти нас. І це розуміють теж в світі, і тому працюють і над тими санкціями, які є. Ну і теж правда, ви праві, що для нас це дуже важливо, важливо з багатьох точок зору, але і в тому числі, що треба розуміти, що вони ж використовують, росіяни використовують, і знов-таки це всі в світі розуміють, вони використовують цю тарганову стратегію, що коли є якась там навіть невелика щілина, як таргани, вони будуть намагатися пролізти скрізь ту щілиною. Тому важливо запаяти, не дати можливість взагалі існування для тих щілин. Тому йдуть оці пакети санкційні з першого і вже 12-й, да, прийняти. Тобто, ну, і ще треба буде працювати і далі, бо треба перекривати оці всі щілини, їх треба повністю задраїти, щоб вони не мали цієї можливості отримувати ці криваві кошти для того, щоб продовжувати війну проти нас.